Малювання колеса для машини для малят. Гра «Назви колір». Якого кольору ця машина? Зелена, синя, а ця червона. Це жовта машина. Ця машина чорного кольору. А ця коричнева. Назви частини машини. Кузов, вікна, фари, двері і колеса. Чого бракує цій машині на малюнку? Так, колес. Треба це виправити. Обираємо олівець. Якого кольору колеса? Чорного. Беремо олівець дзьобиком трьома пальчиками і малюємо круглі, гарні, великі колеса. Ось так. З однієї точки повертаємось по колу до неї і промальовуємо наші колеса. Замальовувати треба теж по колу. Спробуй повторювати за мною. А тепер подаруй своїй машині колір, який забажаєш. Я люблю червоний. Ось така файна робота. Малюйте з задоволенням.